Доброго дня, друзі! Нарешті ми завершили переобладнання нашого дев'ятсот сьомого спринтера. Трохи його переодягли. Зроби-, зроблено дуже багато електрики, роботи, кажу електрики, і електрики також. Є повний відеоогляд цієї роботи, ви вже його тільки що дивилися. І наразі ми дивимося, який ми маємо салон. Всі сидіння реклайнери, стіл у нас на полозях, придвають спереді назад, передня двійка поворотна, телевізор, скляний дах, стеля скляна, полиці, достатньо багато місця для багажу. Перероблені повністю передні карти, торпеда, торпедо, кермо, зроблена вставка в деревом. Багажне відділення зашите повністю алюмінієм для ремонтних робіт по картингам. Перегородка трансформується в стіл з лещатами. Також за сидіннями є місце для багажу, є розетки двісті двадцять. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся.